Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш. А коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. І якщо хто скаже на свого брата нікчема, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоду зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не віддав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні важлива, хоч важка тема примирення. Складається з двох елементів: просити про пробачення і бути готовим пробачити. Щодо першого, так насправді Ісус дає дуже точний образ. Тільки я теж багато років не звертав увагу, доки цього року не натрапив на якийсь коментар. Зверніть ще раз увагу, що говорить Ісус. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирись зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Де був жертовник? В Єрусалимі. Уявімо собі, що хтось, нехай в Назареті, там, де Ісус мешкав. Це 3 дні паломництва до Єрусалиму. Хтось приходить, 3 дні йде до Єрусалиму, пригадує, такий, а, тут мій брат на мене ображається. Лишає все те, що приготував, щоб складати жертву. Іде назад 3 дні до Назарету. На четвертий там розмовляє, просить пробачення свого брата, відбувається примирення, і потім ще 3 дні іде назад.
Три туди, там, три назад, 7. 7 днів. Це не 7 хвилин. Це труд. Причому, який коштує часу, зусиль. І це і так відбувається примирення. Ми часто хочемо, щоб все було легко. Часом може бути легко. А часом це вимагає труду, часу, терпеливості, смирення. І смирення також в тому, щоб попросити про пробачення. Часом друга сторона готова нас пробачити, тільки ми ж ходимо далеко. Але і наоборот також. Ісус не говорить, щоб ми були як такі, що от все добре, все без проблем. Як Ісус навчає Петра, коли той питає, скільки разів пробачати? Якщо твій брат покається і скаже, пробач мені, прости його. І не кажу тобі 7, але 77. Тільки перед 77 є, якщо покається, скаже, вибач. Пробачення не означає, що в нас все добре, ми от легко. Пробачення – це готовність. Ми готові пробачити, якщо той, хто нас образив, покається. Покається, в ім'я Боже пробачено. Не покається, закличемо його до пробачення. Він каже, візьми з собою, піди порозмовляй з ним. Візьми з собою двох свідків. Але якщо не покається, як там сказано, пам'ятаєте? Нехай буде як поганим і митар. Тобто, да, не будеш мати з ним нічого спільного. І це також знак. Часом ми ж пізнаємо, що ми ж зробили щось так по наслідках. Тут є наслідок. Не ображатися, не маніпулювати. Ні. Окей. О, живи собі. Такий шлях перед нами. Вчора ввечері я розмовляв з одним своїм другом. В нього проблема, <clears throat> ну, от в такій версії я просто ще не зустрічав. Коли мама слухає РІА Новості.
Це біда. Переконати неможливо. Проблема є. Сьогодні рішення нема. Терпеливість, покора, що коли десь там, при закінченні війни, об'явиться правда, може друга сторона змінить свою думку, а може й ні. А може аж до глибокої старості треба буде чекати, аж коли до смертного ложа. Може. Будемо чекати. Терпеливість і не дозволити, щоб весь цей жах, який відбувається, щоб зробив нас гіршими. Бо хочеться. От є дві, і знову загроза двох крайностей. Перша. От пробачте, все добре, не тримати зла, а друга – не забудемо, не пробачимо. І то погано, і то погано. Краще майбутнє вимагає труду. І просімо Господа, щоб дав нам силу, бо людських тут не вистачить. Хай Господь дасть сили нам пробачати, бути готовими пробачати і просити про пробачення. Хай дасть нашим близьким, хай дасть всьому нашому народу сили не піддатися злу, сили творити добро, сили просити про пробачення і бути готовими пробачити, коли прийде той день. Амінь.